Тішуся, що зустрічаємося з нагоди цієї гарної традиції колядування, колядування під час Різдва Христового.
Колядування в митрополита завершили семінаристи. Традиційно 1 лютого напередодні свята Стрітення Господнього львівські семінаристи завершили період колядування у митрополичій Курії. Спільну молитву в каплиці очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. Далі всі перейшли до бібліотеки, де митрополит звернувся із словами до майбутніх священників. Зокрема, зазначив, що цей рік у Римсько-католицькій церкві в Україні є особливим даром Божого милосердя і присвячений Пресвятому Серцю Ісуса. Як і щороку на завершальній коляді, де не обійшлося також без притаманних семінаристам жартів, колядували різними мовами та оповідали про регіональні особливості святкування Різдва Христового. Були присутні архієпископ Мечислав Мокшицький, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець прелат Пйотр Бжескі, отець прелат Андрій Легович, директор інституту отець Яцек Уліаш, працівники курії та гості. На завершення всі отримали гостинці від архієпископа Мечислава Мокшицького та розділили святкову вечерю.
І також здаємо екзамени. Ну і сьогодні ми так хочемо зробити екзамен трошки для вас. За екзамен є оцінка, ну а тут за екзамен буде щось солодке. Якщо правильні відповіді, то відповідно є солодке. А як неправильні, то ксьондз-ректор дає бонус. Отже, питання звучить так.
Ремонти буду робити.
Чому у курії не підкидають кутю до стелі? Варіанти відповіді. А. За високі стелі. Б. Сестри проти, бо потім треба буде прибирати. С. Ксьондз Кусий називає маньяками тих, хто так робить, бо кутю треба їсти. Ваша відповідь?
Я, чесно кажучи, ну, я чекав ще на одну. І я думаю, що вона була б ще правильніше, але варіант Б.
Тут Б? Бо сестри попросили, бо потім треба буде прибирати, так? Ну, в принципі, ви праві, бо тут є дві правильні відповіді, одну ви встрельнули.
А, то дві.
Ну, а тут, ну, то, знаєте, то теж, то все на одне.
Я би ще би четверту додав.
Яку?
Тут є
Високі стелі?
особа, яка би розстріляла би того, хто би це зробив.
Добре, ми пишемо вам, чому особа, то є добре.
І ми знаємо, хто це.
Так.
Ми вам бажаємо того дочекати, Бога в Тройці оглядати і з ним радуватись на віки віків. Христос народився!
Славімо!